Хмельниччина поповнює список своїх закордонних друзів. Віднедавна наш край товаришує зі столичною областю Білорусі – Мінською. Заступник голови облдержадміністрації Леонід Гураль підписав програму співробітництва з Мінським обласним виконавчим комітетом. Документ втілюватимуть впродовж року. Міжрегіональна співпраця зачепить гуманітарну та економічну сфери.
Саме основне, що є реальна можливість сьогодні працювати спільно як і з тою стороною Євросоюзу, так і з цією стороною Мінська. На сьогоднішній день я бачу, це напрямки може бути сільськогосподарська продукція, якраз то, що важливо для Хмельницької області. Сільськогосподарська техніка, яку сьогодні в Білорусі виробляють, вони там можуть основні агрегати вузли робити там, а ми можемо тут в Хмельницькому збирати. У нас є площі, у нас є люди.
А ще Мінськ зацікавився нашим аеропортом, каже Леонід Гураль. Білоруси хочуть літати до Хмельницького, та от приймати їх наше летовище поки що не готове. Москва обіцяє допомогти нам з авіакомпанією, Мінськ з пасажирами. Для Хмельниччини зараз головне не пожаліти грошей і сил на ремонт злітної смуги аеропорту.
Попередні роки аеропортом не займались, і він сьогодні там втрачає там безпеку польотів, терміни закінчуються. Була розмова з керівництвом Москви, що вони знайдуть якусь сильну авіакомпанію, яка почне літати на Хмельницький. І, можливо, з Хмельницького, можливо, і туди на південь десь, Сімферополь, чи, може, Одеса, чи як це ми зуміємо там. Це вже треба з цими авіаторами попрацювати. І Мінську вони також заінтересовані літати в Хмельницький. І, можливо, ми об'єднаємо зусилля, союз Москва, Хмельницький, Мінськ, якось попробуємо його реалізувати спільними зусиллями.
Румуни теж не проти будуть прилетіти на Хмельниччину, впевнений Леонід Гураль. Щоправда, сусідню державу цікавить здебільшого співпраця у бізнесовій сфері, а ще туризм. Румунське місто Роман і наш Кам'янець-Подільський підписали протокол про наміри щодо встановлення партнерських стосунків. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар, Подільська панорама.